Руський мір для світу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого це був невинний піар російської культури, за якою вміло маскували неоімперську ідеологію, війни, анексію чужих територій і терор. Ми розкажемо, звідки ростуть ноги у цього руського міра і чому цивілізований світ повірив у міраж миролюбності Московії.
Знаєте, мені дуже сумно те, що виявляється, а вони ніколи й не приховували того, що вони хочуть з нами зробити.
Звісно, ця ідея не виникла на порожньому місці аж у двадцять першому столітті. Самі росіяни пояснюють походження концепції так, начебто колись «руський мір» то була цивілізація усієї Русі. Потім через прикрі історичні обставини стався етнічний та мовний поділ на росіян, українців і білорусів. Такі аргументи не більше ніж байка. Спільного триєдиного народу ніколи не існувало. Про що ми вже детально розповідали в одному з попередніх епізодів «Історії обману», посилання на який залишимо під цим відео. Єдине, у чому можна погодитися, витоки руського міра справді походять із попередніх століть.
Мені здається, що це лише нова інтерпретація дуже старої ще московської доктрини претензій на руську спадщину. Це друга половина п'ятнадцятого століття. Тоді, коли вперше доктрина оформляється про збирання спадщини і, і претензії на Київ через династію і через церкву. Через доктрину Москва, Третій Рим. Зверніть увагу, більшовики створять Третій інтернаціонал.
Тут треба пояснити, Московія претендує на те, що вона є спадкоємицею Київської Русі. Хоча, крім династичної спорідненості з руськими князями, жодних підстав для цієї спадщини вони не мають. У п'ятнадцятому столітті собирателем земель русських себе вважав московський князь Іван Третій. Далі дозбирували Петро Перший і Катерина Друга, їхні нащадки, потім совєтські генсеки і нарешті носієм тієї ж імперської ідеології став Путін.
Ми можемо побачити в усі періоди, чи то московської, чи то російської історії, різні інтерпретації і бачення цього російського світу. Але ми були в центрі. Так, ми, ми були там завжди. Навіть три братні радянські народи слов'янські – це теж інтерпретація е, цієї ідеї. Тільки в різний історичний період вона порі... Я розумію, що це е, схема є наскрізна. Так? І якщо ми проведемо цю наскрізну е, річ, от як зробив це Сергій Плохій В своїй монографії «Загублене царство», як мозаїка якась, так, вона прекрасно тоді складається.
У різні століття змінювалася форма цієї концепції руского міра, змінювалася географія, на яку Росія її поширювала, але у своїй суті вона завжди залишалася однакова – імперська.
Навіть слов'янська ідея, от з Балканами, з західними слов'янами, яка вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, ну то це спроба розширити цей російський світ на всіх слов'ян. Вона не вдасться, її звузили до трьох слов'янських народів, до особливої місії. Тепер російський світ, руський мір поширили і на всіх російськомовних по всьому світу. Це ж не тільки тепер е, Україна.
Зі спадком попередників нинішній руський мір постав на початку двадцять першого століття.
Власне, концепція руского міра як така, ну от її приписують там Петру Щедровицькому, стаття Петра Щедровицького, здається, двотисячний рік, де він, де він сучасну інтерпретацію дає руского міра. Так? Путін е, вперше каже, це дві тисячі перший рік, він вживає термін «руський мір», і його ознаки бачить російська мова, література, культура.
У публічну та політичну площини це поняття ввів нинішній радник Путіна і творець концепції псевдореспублік Новоросії Владислав Сурков.
Кажуть, що це, що це оці методологи, от група Щедровицького, що це Владислав Сурков, як один із інтелектуалів, який багато е, е, робив, ну, працював в цьому. Ну і, е, ви знаєте, мені здається, що взагалі-то Путін дуже обмежена людина в своїй освіті.
Руський мір передбачає об'єднання діаспори і російськомовних, культурну і релігійну експансії, а ще історичну винятковість цього народу. Але ми ж добре знаємо, що за цією білою і пухнастою овечкою насправді ховається мілітарна експансія, підкріплена колосальними та масштабними проектами на телебаченні і в культурі.
Доктрина, вона почала реалізуватися із створенням Russia Today, із фонду під назвою «Русский мир», Россотрудничество. Це структури, створені впродовж дві тисячі п'ятого, сьомого, восьмого років.
Під акомпанемент зброї в Грузії створюється структура Россотрудничества, спрямована на підтримку соотечественників С Н Г.
У ці проекти вливали величезні гроші із державного бюджету.
Виявилося, що медіа російські – це найуспішніший інструмент російського впливу по всьому світу. Українські ЗМІ, особливо телебачення, упродовж багатьох десятиліть були рупором тут утвердження руского міра.
Ще один спосіб пропаганди – церква Московського патріархату, яка із розпадом Радянського Союзу не послабила свої щупальця на українських землях.
Розумієте, що наша історична освіта, в принципі, утверджувала той наш національний наратив. Але роль тут Московського патріархату, а особливо телебачення, готували ґрунт вже путінській Росії. Так?
А ось у чому зізнався сам Сурков.
Що таке «руський мір»? Це ідея, яку я колись ввів у структуру державної політики, коли ми змінювали ідеологічні дати, скасували День соціалістичної революції і ввели День народної єдності. Бо в Росії не було жодного свята, пов'язаного з подіями до революції. Було таке завдання, як сказати про імперію, про наше бажання розширюватись, але при цьому не образити слух світового суспільства. Владислав Сурков.
Тобто про претензії на чужі території вони говорили відкрито, не приховували своїх намірів щодо України.
І ми а, все рівно не хотіли цього бачити, не хотіли цього зауважувати. У нас це не є вияв толерантності, а в нас це є колоніальний страх, постгеноцидний, посттоталітарний, і він набував для більшості людей от такої форми. І навіть зараз частина людей каже, це Путін, а що, от у мене знайомі росіяни, і починається.
На перші тривожні кроки Росії світ ніяк не відреагував.
Прикро те, що і світ не хотів чути, що Путін заявляв орієнтовно з дві тисячі сьомого року. Він оголосив це в Мюнхені, а в дві тисячі восьмому році продемонстрував на, на Грузії. І нічого. І ми так якби робили вигляд, що то далеко від нас. Чому так? Чому Захід? Чому ми не помічали?
Ми сміялися разом із якимись шоу, які показували нас, українців, недолугими, висміювали нашу мову. Ми з задоволенням ходили там на якісь концерти.
Росія створювала міраж держави з великою культурою, і у це справді повірив весь світ.
От я довго думала над цим російським міражем, над, над тим, чому так не готовий був ні Захід, ні ми, ні світ загалом. Так? Тому що вони оцю свою експансію, цей імперіалізм, а на перше його поставили слово, літературу, мову, культуру.
Культурну експансію росіяни, не приховуючи, називають м'якою силою.
Згадавши невелику статтю ще одного російського філософа Володимира Соловйова. Вони всі імперці, вони всі про велику місію Росії. І нарешті я для себе знайшла ту метафору, ту образ Росії, яка дозволяє зрозуміти, чому, чому ми так обманюємося, чому ми так піддаємося цьому міражу. Володимир Соловйов пише, що Росія – це такий сфінкс з людським обличчям і звірячими кігтями. І ми часом демонструємо світу це людське обличчя. І я подумала, напевно, це література, культура. А оті звірячі кігті ми приховуємо до пори до часу. Він закінчує цю статтю словами: а може, ми насправді тільки маємо ті звірячі кігті, а це все є омана.
Це людське обличчя, тобто культуру, Російська Федерація теж підкріплювала серйозним фінансуванням.
Скуповуючи інтелектуалів, політиків, журналістів по всьому світу, фінансуючи центри вивчення Росії по всьому світу, даючи гранти. Ну, то, знаєте, то чому б і не побути в тих трошки рожевих окулярах, дивлячись на Росію.
Велику увагу Росія приділила й історії, її ревно бережуть від будь-яких альтернативних поглядів, крім офіційно дозволених. Путін навіть особисто контролює процес освіти.
Єльцин не проводив нарад з вчителями і викладачами історії, а Путін проводив, розуміючи, що таке історична освіта. І фінансував історичне кіно так Росія з двотисячних років. І е, жоден український фільм не мав в прокаті до дев'ятнадцятого року і близько е, не збирав, е, як російські фільми, ну не тільки розважальні, в тому числі і за участю українців, а й історичні фільми.
Наприклад, в історичній реконструкції боїв на Красній площі вливалися шалені гроші, скликалися тисячі реконструкторів. А сам Путін не втомлюється бавитися в мамкіного історика. Регулярно пише маразматичні псевдоісторичні статті, де просуває ідею спільного минулого росіян, білорусів і українців.
Розумієте, Путін, е, як людина з ка де бешним бекграундом е, і відповідною освітою, ну, так він ідейний е, імперець. Але він е, взяв фактично, от та його стаття про е, українців і росіян, е, яку ми недооцінили в Україні. А це дуже був серйозний. Це, це те, що вони, вони нічого не приховували, <laughs> розумієте? Він там уже все сказав. Якщо почитати, уже знаючи, що було після двадцять четвертого лютого, то він ще до двадцять першого лютого вже все сказав. А ми знову не хотіли е, в це повірити і думали, е, що ну, я не беру політиків, там влада, то, то таке. А я беру звичайних громадян.
Хоча і для цього є об'єктивні причини.
Наша історія взаємин з Москвою і з імперією наскільки трагічна, і ми настільки травмовані цією історією, що ми не дуже, ми не дуже хотіли б, як будь-яка травмована людина, ми не хочемо переживати кожен раз одне і те ж. І наші травми не осмислені. Але я вже потім думаю, а чи могли ми, маючи стільки проблем, ще й так осмислювати глибоко ці, лікувати ті травми? У нас не, не вистачало ні ресурсів, ні кадрів на всіх рівнях.
Важливо розуміти, що боротьба з руським міром не обмежується лінією фронту. Для повної перемоги доведеться перемогти його ще й у собі.